Всім привіт! Сьогодні коротке відео про те, як побудувати приямок для скважини, ще його називають кесоном. Але це не зовсім так, так як кесон – це 100% герметична ємність, а я тут на герметичність не претендую. Коротко про будинок, якщо буде цікаво, будуть відео і про нього. Фундамент УШП, утеплена шведська плита, 150 квадратів по фундаменту, 120 квадратів загальної площі. Один поверх, побудований власними силами. Перейдемо до свердловини. Це вже друга спроба, перша на глибину 35 метрів, ця на 18. В першій свердловині перевищення рівню металу більше ніж у 10 разів від норми. Нова свердловина всього 50-го діаметру під поверхневий насос, а не 125-го, як перша, щоб вийшло дешевше. І якщо вода там дійсно краща, то завжди є можливість зробити 125 підглибинний насос поряд і використовувати цей приямок. Починаємо викопувати яму. Розмір приямку я вибрав 1,20 м на 1,20 м, а глибину покаже рівень ґрунтових вод. Стіни буду викладати з відсів блоку, аналог шлакоблоку, який має розмір 39 на 19 та 19 см висотою, тому стіна буде всього 4 блоки з перев'язкою. Роблю запас на блок і розмір ями виходить 170 на 170 см. Ґрунтова вода почалась на 1,70 м. До цієї глибини не викопував, а час від часу робив тестову ямку сантиметрів на 20 вглиб і дивився, чи не збирається вода. Глибина приямку вийшла 1,5 метра, 20 см до ґрунтової води. Думаю, це нормально. Замішав бетон і навколо труби свердловини забетонував сантиметрів на 20-30 плюс наскільки зміг вглиб, щоб не допустити попадання ґрунтової води в свердловину. Постелив на дно плівку, яка залишилась від блоків, щоб ізолювати бетон від піску на час застигання, щоб не втратити міцності. На підставки розклав і зв'язав залишки арматури різного діаметру. Заміс робив 1 до 2 та 3 частини гранітного щебню з додаванням фіброволокна та пластифікатору. Заливав без маяків. Вийшло плюс-мінус до 1 см перепад, тут ювелірна точність не потрібна. Протягом декількох днів після заливки, а точніше 3, проливались водою, щоб бетон став міцнішим. На суху зробив розкладку першого ряду блоків. Блоки по 18 кг, після газоблока відчувається різниця. На цьому етапі і побачив різницю в 1 см між протилежними кутами. Починаємо класти на мінімальний шар цементно-піщаного розчину з найвищої точки. Додаю замінник вапна для запобігання всідання розчину. В необхідних місцях роблю відразу отвори в блоках, щоб завести необхідні труби. Тут їх буде десь 5-6, навіщо, можливо, розкажу в наступних відео. Подача на будинок і полив – це само собою, але буде ще дещо цікаве.
З дошки 10 см, використовуючи підставки з пінополістиролу 5 см, так як немає дошки 15 см, зробив зовнішню опалубку та скрутив на шурупи. Засипав піском, щоб не з'їхало при заливці.
Всі стики пропінив. Цікаво, чи ЄППС витримає навантаження бетону, чи ні. Ну, будемо дивитись завтра. Ще арматурку пов'язати треба. Якось так. Подпорки з тих самих блоків підбирав по висоті. Ну, наче непогано, має витримати. Ось така загальна картина.
Бетон мішаю в пропорціях 1 до 2 та 3 частини щебеню по об'єму з додаванням пластифікатору та фібри. Вібрую кожні два заміси, так бетон в результаті буде якісним.
От і все. Процес закінчився. Не геть ідеально, але пойдет. Отут було погано рівняти. Трошки зависоко зробив опалубку для ями. Для ями, не для ями. Для люка. О, технадзор. Ось так.
Давайте підрахуємо. Блоки 84 штуки по 19 гривень, 1596, скважина 3300, арматура на дно та кришку 700 гривень, цемент 8 мішків 688, екструдований пінополістирол 3 листка 345 гривень, фібра плюс пластифікатор приблизно 150 гривень, стандартний люк 600 гривень, разом 7379, без скважини 4079 гривень за сам приямок. Або всього 130 доларів станом на травень 2022 року.